Вітаю, малярне панство! Ви на першому україномовному каналі по авторемонту, і сьогодні у нас тема шпатлювання. Якщо у нас було якесь Д Т П чи якісь пошкодження, нам необхідно зробити форму таку, як вона була до Д Т П. І в допомозі до цього нам буде шпатлівка. Вона нам зробить так, щоб наша форма деталі, яка була раніше, нам треба її зробити знову. Але перед тим, як починати шпатлювати, поверхню необхідно підготувати. Необхідно її очистити за допомогою очисника. Це може бути назва клінер, чи силікон ремувер, чи дігрізер. Різні назви є, але взагалі це очисники. Як це робиться? За допомогою серветки чи помпи. Як це робиться, я покажу подалі відео. Поступово буде йти процес підготовки. Я буду розказувати, які я беру абразиви і що роблю так, щоб у нас не було якихось подалі дефектів. Розуміємо, що саме кращий варіант – це нанесення шпатлівки на голий метал, тому якщо у нас велике пошкодження, то ми зносимо все лакофарбове покриття до голого металу. А якщо хочете зробити, щоб поверх... щоб наш ремонт був більш якісний, то ми можемо перед тим, як наносити шпатлівку, нанести тонкий шар епоксидного ґрунта. Також не забувайте підписуватись на наш Telegram канал На Капоті. Там у нас вже є переможці, які змогли виграти почесні призи. І там ми постійно спілкуємося з нашими колегами, розглядаємо якісь дефекти лакофарбового покриття чи якісь нюанси в процесі підготовки деталь, підготовки автомобіля під ремонт. Якщо є якісь нюанси, пишемо туди, там спілкуємося. Ну і як я вже казав, перша операція, яку ми робимо перед шпатлюванням, перед процесом підготовки під шпатлювання, треба очистити нашу деталь. Для чого це робиться? По-перше, ми зможемо, ми зможемо Зараз буде пауза невеличка. Ми зможемо очистити деталь для того, щоб якщо у нас є якісь забруднення, вони у нас не будуть садити абразив. Якщо ми візьмемо абразив, почнемо терти, почне а, бітум чи якісь поліролі різні будуть попадати під кружок, і наш абразив почне залипати, він буде менше працювати, менш продуктивним. Тому це перший плюс, а інший плюс, ми зможемо подивитися гарно всю деталь, щоб у нас якісь, якщо є маленький скол, ми його обов'язково побачимо. Тому витираємо, витираємо, дивимося, щоб наша деталь була чиста. В разі необхідності цю операцію можна повторити. Витираємо гарно арку і проглядаємо деталь на предмет різних пошкоджень. У нас є невеличке пошкодження в носику крила, і, як ви бачимо, нам необхідно цю зону всю розчистити до голого металу.
Це у нас залізо, тому для того, щоб зняти до голого металу, зняти все лакофарбове покриття, я рекомендую використовувати такі абразиви з градацією пе вісімдесят чи пе сто двадцять. Це буде нормально. Для алюмінія у нас градація буде нижче. Це буде сто двадцять сто п'ятдесят. Починаємо. В якомусь із моментів відео я зроблю розіграш шпатлівки, тому дивіться до кінця, не перемикайте. І так, у нас градація пе вісімдесят. Ставимо на шліфувальну орбітальну машинку. Ход ексцентрика п'ять міліметрів. Що далі? Вся справа в тому, що на цю градацію не можна наносити шпатлівку. Чому? Тому що вона подалі провалиться. Для того, щоб цього не було, ми зараз беремо градацію пе сто п'ятдесят і зробимо нею, трошки далі зайдемо і зробимо риску трошки менше, для того, щоб в подальшому у нас не було усадки. Ці градації є класичними. Для зняття старого лакофарбового покриття у нас пе сто вісімдесят, пе сто двадцять, для зниження риски це у нас сто п'ятдесят чи сто вісімдесят. Варіації, якщо ми працюємо з алюмінієм, то ми працюємо для зняття старого лакофарбового покриття пе сто двадцять, пе сто п'ятдесят, а для зниження риски пе сто вісімдесят. Зараз я те ж саме зроблю на алюмінієві деталі. Залишки пилу необхідно здути за допомогою обдувочного пістолета. Що на даному етапі я міг би вам порадити? Ну, як ви знаєте, що десь сімдесят відсотків шпатлювальних робіт можна зробити універсальною шпатлівкою. Це може бути легка, чи з алюмінієвим наповнювачем, чи ще з чимось, чи якісь, з якимись добавками шпатлівки. А, але це все універсалки. Це все працює і, в принципі, можна зробити майже всі роботи за допомогою універсалки. Але якщо у нас велике пошкодження, то в цьому випадку я би порадив працювати спочатку, стартувати з шпатлівки, яка підсилена волокном. Це може бути скловолокно чи углеволокно на варіант, який у вас є. Тому Я візьму тут, у нас пошкодження більш велике, я спочатку нанесу шпатлівку з скловолокном. А та деталь, яка у мене алюмінієва, я там буду працювати зразу, відразу буду працювати з універсальною шпатлівкою. Починаємо. Що нам треба для того, щоб шпатлювати? По-перше, треба сама шпатлівка, два шпателі, один, на якому ми будемо замішувати шпатлівку, і яким розмішувати. А також, як я казав, активатор, який є затвердник. Також не забувайте надягати захисні рукавички та маску. Починаємо. Відкрили нашу шпатлівку. Це у нас буде волокно. Візьмемо його небагато, тому що пошкодження у нас невелике. Зайвого не треба, тому що все, що ви нанесете зайве, доведеться стерти. У нас є така шпатлівка. Додаємо наш затвердник. Та не забувайте закривати шпатлівку, щоб вона у нас не підсихала. І починаємо перемішувати шпатлівку. Як наносити коректно перший шар шпатлівки? Не треба намагатися зразу ж навалити багато шпатлівки, тому що подалі вона може просісти. Тому, якщо у нас є велике пошкодження, набираємо товщину шпатлівки шарами, певними шарами. Але перший, перше наносимо. Так, ми перемішали. Не забувайте ззаді шпателя забирати шпатлівку. Там буває затвердник і шпатлівка. Забираємо все зверху, все коректно. Дивіться, як перше наноситься. Це дуже важливо. Коректно у нас починається, ми наносимо шпатлівку саме в глибоке місце і з сильним натиском. Тобто притискаємо максимально сильно. Втискуємо туди шпатлівку. Все зайве ми забираємо. Все зайве забираємо. Намагайтеся робити так, щоб у нас край шпатлівки був, входив в метал максимально тонко. Чому? Тому що якщо у нас буде якась некоректний переход, якщо у нас не буде тонкий, то у нас подалі буде дуже важко нанести наступний шар шпатлівки. Цього достатньо для того, щоб у нас наші самі глибокі місця були вже закладені шпатлівкою. Маляри, які мають певний досвід, вже знають, що шпатлівку можна наносити в певний такий режим мокро на мокро, якби мокро на мокро. Про що це свідчить? Про те, що ми можемо не давати шпатлівці повністю висохнути, Вона висихає десь за півгодини при двадцяти градусах. А якщо у нас вона почала підсихати і ми вже можемо до неї торкатися, вона у нас не міняє форму, то ми можемо на неї вже наносити наступний шар шпатлівки. Тому зараз вона у нас починає підсихати, десь хвилин через десять-п'ятнадцять я вже можу наносити наступний шар. Після того, як ми нанесли фінішний шар, нам треба вже повністю висушити шпатлівку. Це дуже обов'язкова операція – повністю висушити шпатлівку, тому що якщо у нас трошки не досохло, це призведе до усадки. Це дуже важливо. Тому рекомендую шпатлівку чи дати їй паузу десь тридцять хвилин, щоб вона висохла, чи сушити за допомогою, ну, як варіант, фена чи інфракрасної сушки. Але в цьому випадку нагадую, що не можна починати обробляти шпатлівку, якщо деталь у вас не охолонула. Чому? Тому що якщо шпакльо-, шпатлівка у нас тепла, її обробляти не можна. По-перше, вона буде вам залипати кружки, по-друге, вона прос-, у нас буде просад. Тому обов'язково висушили, дали охолонути деталі і тільки після цього починаємо з нею працювати. Ну що, зараз у нас підсихає наша волокниста шпатлівка, а я зараз нанесу універсальну шпатлівку на нашу алюмінієву деталь. Не забувайте мити шпателя, бо вони дуже швидко підсихають. Не забуваємо обдувати нашу деталь перед тим, як наносити шпатлівку. До речі, якщо ви зашліфували деталі, бачите, що тут уже був ремонт, в цьому випадку рекомендується наносити епоксидний ґрунт. Але ми можемо це зробити перед тим, як наносити ґрунт-наповнювач. Тобто ми зробимо наш ремонт нашої зони пошкодження, а потім перед тим, як наносити вже наповнювач, ґрунт-наповнювач, ми нанесемо тоненький слой епоксидного ґрунта для того, щоб ці наші е, шари старої фарби прикрити, зробити, ну, гарну, гарний захист. І у нас ґрунт епоксидний буде працювати як ґрунт-праймер. А для чого це робиться, я розкажу в подальших відео, де ми будемо розбирати, як правильно ґрунтувати, щоб робити більш якісний ремонт. В шпатлівці була смола, тому шпатлівку необхідно ретельно перемішати. До речі, десь років п'ятнадцять назад шпатлівка Full була для ремонту тільки заліза. Вона не підходила для алюмінія. Зараз вона підходить уже років десять, як все нормально. Затвердник додаємо поруч, не в шпатлівку, а поруч, якщо він є. два-три відсотки. Зимою можемо додавати три, літом два. І перемішуємо. У мене тут невеличке пошкодження, тому я шпатлюю в моїй зоні, де було невеличке пошкодження, і формую з нього нове ребро. Не забувайте, щоб края у нас були максимально входили в метал.
Знову переходимо на іншу сторону. До речі, шпатлівка у нас залишилась, а наша попередня деталь вже готова для, для нанесення подальшої шпатлівки. Тому цю деталь я відставляю в сторону, вона буде підсихати. А на крило, то, що там був забитий носик, я зараз можу цю шпатлівку вже нанести як універсалку. Як ви бачите, вона підходить нам і під нанесення на алюміній, так само на залізо. А якщо на алюміній у нас працювала як універсалка, то в цьому випадку вона у нас працює вже як наступна, наступний крок після а, шпатлівки з волокном. У нас вже найглибокі такі пошкодження у нас вже заложені волокном, а зараз я добавлю просто універсалки зверху інший шар, без шліфовки. Також бачите, якісь невеличкі такі, там, де ми не доклали шпатлівку, її необхідно докласти, тому що в подальшому доведеться робити ще один крок, ще раз доведеться наносити шпатлівку. Тому спокійно формуємо собі нашу поверхню, яка нам треба. У нас на це є десь хвилин п'ять-сім. Все. Якщо в процесі шпатлювання ви побачили, що в шпатлівці почали з'являтися якісь гранули, це означає, що шпатлівка починає вже застигати. Тому необхідно в таких випадках шпатлівку убрати, викинути і не користуватися її, тому що ви не зможете правильно сформувати поверхню, тільки зробите собі е- крок, який вам не потрібно робити. До речі, у нас є світло, і це дуже надихає мене <laughs> гарно працювати. Так, ну що, тепер перейдемо до самого цікавого, мабуть, крім того інформації, яку ми даємо, ми ще влаштуємо різні розіграші. І на цей момент у нас буде розіграш. У мене залишилась шпатлівка з ремонту. Тут її ще трошки є, тому я хочу її розіграти серед наших підписників, які не забули поставити мені лайк, написати коментар. І я думаю, що це буде досить коректно, якщо їм достанеться, ні, не ця шпатлівка, а все ж таки нормальний об'єм, ми не, не будемо скупими. Тому кілограмова шпатлівка Full. До речі, вона е, наноситься і на залізо, і на алюміній. Спокійно можна працювати, і досить якісна. Е, зроблена в Германії. Це не Germany Technology, а справді зроблена шпатлівка в Германії. І вона буде Для того, хто написав коментар, поставив лайк і підписаний на наш канал. Тому не забувайте підписуватись і участвувати в розіграші. Ну що, залишилось тільки повністю висушити нашу шпатлівку. Як ви помітили, першу шпатлівку, яка у нас була з скловолокном, я її повністю, повністю не сушив. Вона у нас десь хвилин десять-п'ятнадцять постояла, почала схоплюватись, і я на неї вже наніс універсалку. Але тепер необхідно дуже важливо висушити шпатлівку повністю. Це чи тридцять хвилин при звичайній температурі, чи можна підсушити за допомогою інфракрасної сушки, чи поста, в якому є підігрів. Дуже важливо висушити шпатлівку. Що подалі робити із шпатлівкою, як правильно шліфувати і підготовити деталь під ґрунтування, я розкажу в подальшому відео. Буде далі.